Неможливість покладатися на США на всі 100% підштовхує європейські країни формувати колективну систему безпеки і посилювати оборону. Збільшуються армії, резерви, створюють спеціальні фонди для фінансування зброї, триває праця над спільними закупівлями. НАТО більш активно розміщує війська на східному фланзі. І, звісно, триває і нарощується європейська допомога Україні. Якщо у 2021-му видатки на оборону країн ЄС становили 218 мільярдів євро, то у 2025-му це вже понад 380 мільярдів євро разом з озброєнням для України. Вперше в історії Євросоюзу цей показник сягнув вище 2% від ВВП. За абсолютними показниками лідирують Німеччина, Франція і Велика Британія, великі країни з великими економіками і ВВП. Але за інтенсивністю зростання витрат на військові потреби вперед виходить Польща. Суттєво збільшили свої оборонні витрати країни Балтії – Литва, Латвія, Естонія. Активну роль все більше відіграють нордичні країни – Данія, Фінляндія, Швеція, Норвегія. Країни Південної Європи – Португалія, Іспанія, Італія, Бенілюксу, Балкан та Австрія – трохи відстають. Ймовірно, попереду нас очікують нові плани, нові ініціативи груп країн всередині ЄС із залученням країн поза ЄС, наприклад, Великої Британії, України, Канади, можливо, Швейцарії. Програму Rearm Europe перейменували в Readiness 2030. Вона передбачає досягнення повної військової оперативної та оборонної спроможності до 2030 року. Зокрема, за рахунок збільшення видатків на оборону, йдеться про залучення 800 мільярдів євро, створення коаліцій спроможностей, які відповідатимуть кожна за свій напрямок, повітряну і протиракетну оборону, логістику, артилерію, ракетні озброєння, дрони і протидронову боротьбу, кібервійну, штучний інтелект, військово-морські спроможності, сухопутну компоненту, авіацію тощо. Розвиток оборонних проєктів, спрямованих на захист Європи, відновлення і розвиток оборонної промисловості, досягнення 40% забезпечення військових потреб країн ЄС за рахунок європейського ВПК до 2027 року.